Слава Ісусу Христу! Ділюся особистими роздумами. Патріархом єврейського народу був Мойсей. Він вивів народ з єгипетського рабства, він провадив їх пустелею. Патріархом греко-католицької церкви являється блаженніший Святослав Шевчук. І греко-католицька церква — це не тільки Україна, а це представники є по всьому світу. У кожній країні майже є наші священники, наші парафії, наші люди. У нас зараз війна триває, і молиться за нас, за припинення війни наш патріарх. Але він потребує допомоги. Мойсей, коли вони подорожують пустелею декілька тижнів, і ось їм назустріч виходить, пише Слово Боже, Амалик, тобто народ на чолі з Амаликом, і вступають у боротьбу з ізраїльським народом. Мойсей бере з собою Аарона і Ора, і вони разом з ним моляться. Мойсей піднімає до неба свої руки, і коли його руки підняті, військо ізраїльське перемагає. Але руки неможливо довго тримати, і він опускає, і тоді перемагає ворог Амалик. Тоді Аарон, який був першим первосвященником ізраїльського народу, та Ор, який був помічником, він не був священником, тобто це звичайна людина, яка допомагала керувати людьми і Мойсею, і Аарону. І вони тримають піднятими руки Мойсея. Вони тримали до пізнього вечора, до заходу сонця, і Мойсей молився постійно, і в результаті цього ізраїльське військо перемогло. До чого я веду? Наш патріарх також молиться. У нього така гарна є ініціатива кожного вечора о 20-й годині збиратися на спільну молитву Вервиці для того, щоб зупинити війну, щоб захистити наших воїнів. І він потребує наших молитов як священства, тому що Аарон символізує собою усе священство, так і простих людей. Ор символізує собою усіх тих простих людей, нас, мирян, які маємо стояти в молитві за свого патріарха для того, щоб перемогти ворога. Бо в іншому випадку важко перемогти ворога без Бога. І ось я подивилася, скільки наших є вірних греко-католицької церкви. По всьому світу нараховується 5,5 мільйона людей. Але заходять на молитву не всі, навіть я <laughs> не завжди заходжу на цю молитву, я тільки от почала заходити на цю молитву. І розумію, що там заходять 10 тисяч. Де 5 мільйонів, а де 10 тисяч. Тому поклала собі нагадування без 5 хвилин восьма, підписалася на канал YouTube Живого телебачення для того, щоб не пропустити цю молитву. І хочу це впровадити у своє життя. І це мене дуже сильно торкнуло, те, що наш патріарх потребує нашої підтримки. І тому хотіла з цими роздумами поділитися з вами. Долучайтеся, якщо маєте це на серці.